Доброго дня всім!
Мої вітання
Ми представляємо освітній серіал «Відкриті дані для державних службовців». Ви дивитеся другу серію. З вами Михайло Корнієв.
та Станіслав Гайдер. І сьогодні ми розповімо про принципи Міжнародної хартії відкритих даних, що це таке і чому саме для кожного службовця важливо зрозуміти ці принципи.
Міжнародна хартія відкритих даних – це набір принципів і кращих практик для оприлюднення відкритих даних. Її було офіційно схвалено на Всесвітньому саміті партнерства «Відкритий уряд» у Мехіко дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогодні її вже підтримали уряди двадцяти двох держав світу. Вона впроваджена у п'ятдесяти двох адміністративних одиницях на субнаціональному рівні, у штатах, муніципалітетах і містах. Україна приєдналася до Міжнародної хартії відкритих даних у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Для цього було прийнято розпорядження Кабінету міністрів шістсот вісімдесят шість та внесені відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів номер вісімсот тридцять п'ять. Першим серед українських міст, що приєдналися до хартії, став Львів. А далі принципи хартії впровадили Вінниця, Дніпро, Чернівці, Кропивницький, Івано-Франківськ та Дрогобич. Ось, власне, Станіслав займався відтоді розробкою та впровадженням проєкту «Дрогобич Смарт Сіті».
Так, ми розробили проект розвитку розумного міста і побудували все на основі відкритих даних. І за три роки Дрогобич зібрав найвищі нагороди завдяки цьому.
Скажу, що приклад Дрогобича – приклад для всіх наших міст, як можна за короткий час практично повністю змінити уявлення про життя міста та про діяльність місцевої влади. Тому я сьогодні відповідатиму за більш теоретичну основу, а Станіслав – за практичну. І ми розглянемо шість ключових принципів Міжнародної хартії відкритих даних. Справа в тім, що коли той чи інший уряд приєднується до хартії, він визнає її принципи і зобов'язується ними керуватися. До цих принципів належать відкритість за замовчуванням, оперативність і чіткість, доступність і використання, порівнювальність та можливість поєднання з іншими даними, так звана інтероперабельність, покращення урядування та залучення громадськості і останній принцип – принцип інклюзивного розвитку та інновацій. Я нічого не пропустив?
Майже нічого. Тільки тут треба підкреслити, що для впровадження цих принципів органи влади розробляють та впроваджують плани дій, програми діяльності і вносять зміни до профільної нормативно-правової бази. Тобто все йде обов'язково через правове поле.
Добре, тоді розгляньмо кожен принцип окремо. Якщо говорити про перший з них, то суть принципу відкритості за замовчуванням у тому, що розпорядники інформації мають забезпечити оприлюднення усієї наявної у них публічної інформації у формі відкритих даних.
За виключенням тієї інформації, яка законом віднесена до інформації з обмеженим доступом. Які поради для розпорядників ти можеш дати?
По-перше, розпорядники мають активно оприлюднювати нові набори. Тобто не лише ті набори, які безпосередньо визначені постановою вісімсот тридцять п'ять, але й інші дані, які становлять значний суспільний інтерес. А як визначити реальний рівень суспільного інтересу? Дуже просто. Індикатором може якраз і бути висока частота запитування даних. А крім того, результати опитування громадської думки, потенційно антикорупційний та економічний ефект від оприлюднення наборів даних. Втім, буває так, що відповідальні особи на власний розсуд вибирають, які колонки з таблиці оприлюднювати на порталі відкритих даних, а які ні. Фактично вони необґрунтовано обмежують доступ до публічної інформації. А така практика є порушенням норм чинного законодавства. Під час публікації наборів потрібно керуватися декількома правилами. Відкритою має бути вся інформація за винятком таємної, конфіденційної та службової, стосовно якої був проведений трискладовий тест і була доведена правомірність обмеження доступу.
Зрозуміло. З першим принципом розібралися. Другий. Це принцип оперативності та чіткості. Він полягає в забезпеченні своєчасного оновлення публічної інформації у формі відкритих даних на єдиному державному веб-порталі відкритих даних, а також її оприлюднення у первинній і неагрегованій формі. До речі, це означає, що оновлення має бути безперервним, чи не так?
Звичайно, оновлювати набори необхідно якомога частіше. А якщо дані оновлюються багато разів протягом одного дня, то краще за все автоматично оприлюднювати їх через ей пі ай, інтерфейс прикладного програмування.
А яких саме даних це стосується?
Є такий окремий тип даних, називається динамічні. Його визначають за інтенсивністю оновлення. Це, до речі, найцінніші дані для користувачів. Вони формуються автоматичними датчиками, наприклад, датчиками руху, якості повітря або великими інформаційними системами на зразок платіжних систем. Класичний приклад – дані про місцезнаходження громадського транспорту в режимі реального часу. Протягом однієї лише хвилини вони можуть змінювати сотні, а то й тисячу разів. Такі обсяги вимірюються навіть не гігабайтами, а терабайтами.
Я би ще додав про те, що є така поширена помилка – оприлюднення зведених статистичних звітів замість первинних, неузагальнених даних. Наприклад, у наборі «Дані про надані адміністративні послуги» розпорядники оприлюднюють інформацію про кількість наданих послуг за видами, тоді коли необхідно оприлюднювати дані в розрізі кожної окремої наданої адміністративної послуги.
Якщо це тільки не конфіденційна інформація. А так, звичайно, що одним записом у таблиці має бути не один вид адміністративних послуг, а конкретно надана послуга, що саме реєструється.
Добре, йдемо далі. Третій принцип – принцип доступності та використання. Він полягає у забезпеченні оприлюднення публічної інформації у формі відкритих даних у машиночитаному форматі, а також забезпечення її подальшого вільного та безоплатного використання. Хоча скажу тобі, що далеко не всі мають навички роботи з такими форматами.
Ну то зрозуміло, що для оприлюднення наборів даних, звичайно, краще використовувати машиночитні формат, ті ж самі C S V, X M L чи JSON. Але якщо навичок роботи з даними, наприклад, немає, то можна користуватися форматами електронних таблиць, старими та добрими X L S та X L S X. Це дозволить набори легко перекористовувати. А от оприлюднення сканів документів у P D F або JPEG – це неправильно. Їх неможливо обробити автоматично. А в усьому іншому доступ до відкритих даних повинен надаватися без жодних технічних бар'єрів, без реєстрації, авторизації, обмеження доступу, проходження автоматизованого тесту для розрізнення користувачів. І розпорядники мають дотримуватися цієї вимоги під час створення власних порталів відкритих даних або електронних сервісів, які забезпечують доступ до публічної інформації.
Ну, і я гадаю, слід зазначити, що якщо розпорядник оприлюднює відкриті дані на власному порталі або веб-сайті, то необхідно визначити умови використання даних відповідно до українського законодавства, а саме до Закону України про доступ до публічної інформації. А на міжнародному рівні умови використання наборів регламентуються різного роду ліцензіями, наприклад, такою як Creative Commons by версії чотири нуль. І переходимо до четвертого принципу. Принцип порівнювальності та інтероперабельності, тобто можливості поєднання з іншими даними наборів даних. Він полягає в забезпеченні оприлюднення публічної інформації у формі відкритих даних з публікацією в наборі даних єдиних стандартизованих ідентифікаторів об'єктів, інформація про які міститься у цьому наборі даних. Які коментарі будуть саме від тебе?
Тут важливий момент, що кожен набір даних має описуватися стандартизованим паспортом, у якому є інформація про назву, розпорядника, частоту оновлення, формат ресурсів, ключові слова та інші атрибути. Це дозволяє здійснювати легкий пошук та систематизацію даних. І значення в наборах повинні мати уніфікований формат. Наприклад, для дат використовується формат I S O вісімдесят шість нуль один. Роздільником десяткових значень у десяткових дробах, як правило, є крапка, запис прізвища, ім'я та по батькові, фізичних осіб, реквізитів документів, адрес, одиниць вимірювання також має бути уніфікованим. Набори даних мають включати унікальні наскрізні ідентифікатори. Це допоможе визначити, що інформація в різних наборах даних стосується однієї особи, запису чи об'єкту. Також інформація про компанію має супроводжуватися кодами Є Д Р П О. Це ж дозволить легко приєднати відомості про юридичну особу з будь-якого іншого набору.
Поширеними ідентифікаторами є адреси, кадастрові номери земельних ділянок, інвентарні номери та реквізити документів.
Чудово! Переходимо до п'ятого принципу. Принцип покращеного врядування і залучення громадян. В чому ж він полягає? Він полягає саме в забезпеченні використання публічної інформації у формі відкритих даних органами державної влади і органами місцевого самоврядування під час здійснення ними своїх владних повноважень і управлінських функцій. Які ти можеш дати корисні рекомендації для розпорядників щодо імплементації цього принципу?
По-перше, розпорядникам рекомендовано проводити консультації з користувачами даних про оприлюднення пріоритетних наборів та визначення напрямків покращення якості даних. Для цього можна провести анкетування, круглий стіл, збір письмових пропозицій, будь-який подібний формат. Звісно, інформувати користувачів про важливі оновлення в наборах через веб-сайт та соціальні мережі. На основі ж наборів даних органи влади можуть створювати дашборди та аналітичні матеріали. Це важливо для інформування саме громадськості, прийняття ґрунтовних рішень, формування та моніторингу політик.
У нас залишився останній за переліком, але не останній за значенням, шостий принцип. Принцип інклюзивного розвитку та інновацій. Він полягає в забезпеченні розпорядниками інформації підтримки та сприяння створенню нових послуг та сервісів на основі публічної інформації у формі відкритих даних. Яким секретом для розпорядників інформації ти можеш поділитися про цей принцип?
Ну, секрет не секрет, але для цього принципу дуже просте пояснення. Розпорядники повинні не просто пасивно оприлюднювати дані, але ще й заохочувати їх ефективне та інноваційне повторне використання. Наприклад, проводити хакатони, спеціальні форуми для розробників та конкурси, встановлювати партнерства з представниками громадськості, бізнесу, наукової спільноти. Далеко не будемо йти. Яскравий приклад – це національний конкурс ай ті-проєктів на основі відкритих даних Open Data Challenge. Він існує три роки. За цей час чотирнадцять команд переможців успішно пройшли інкубаційну програму і вибороли грошовий приз на реалізацію власної ідеї. Навчальна програма Open Data Campus охопила сім міст з різних куточків України і дала можливість понад сто п'ятдесят учасникам вивчити інструменти для роботи з відкритими даними в органах місцевого самоврядування.
Такі шість принципів Міжнародної хартії відкритих даних. А наступного випуску ви дізнаєтеся про нормативно-правову базу політики відкритих даних та яким чином її побудувати у власному органі. Сьогодні ж з вами були Станіслав Гайдер.
Та Михайло Корнієв.
До наступних зустрічей!
Успіхів!